Всім доброго дня! Добігає до кінця літо. Літо дві тисячі двадцять другого року. Все-таки перші промінчики осінні, перші такі подихи осені відчуваються і у цьому вітерці, і в нашому настрої романтичному. Нам хочеться більше віршів, хочеться більше думати про хороше. На жаль, на жаль, ми знаємо, в якій ситуації ми живемо, але, на щастя, ми живемо. І ми повинні, попри все, не падати духом, намагатися створювати комфортну обстановку навколо себе, щоб іншим людям, які з нами спілкуються, було приємно, а не навпаки. Всіх дуже люблю. Обіцяю, обов'язково повернуся до наших ефірів і обіцяю вам щось дуже-дуже цікавеньке. А зараз просто хочу сказати, що я вас всіх дуже люблю. Будьте добрими, посміхайтеся, особливо жінки. Адже посмішка жінки може творити чудеса. Всім зичу миру, найшвидшої перемоги. І воюйте там, де вас поставив Господь Бог, де ви є зараз. Допомагайте нашій Україні, чим можете. Адже у кожного з нас свій фронт, і всі ми хочемо одного – миру і перемоги, і процвітання нашій рідній Україні. Обожнюю всіх, люблю.